Набираю клей, з центру промазую і аж виходжу на основу. І з центру, ніби промінчики сонечка, ось так почергово я приклеюю серветочку.
Керівниця гуртка художнього розпису Оксана Бицюк навчає відвідувачів майстер-класу виготовляти великодню картинку у техніці декупаж.
Дуже легко виконується і відрізняється від інших технік відмінним завжди результатом. Адже це виконується за допомогою серветки, яка вже є готовою, розмальованою, і методом спеціального наклеювання на якусь основу. Декупажем можна декорувати не тільки робити картинки, можна декорувати і столи, і предмети посуду, можна прикрасити великодній кошик.
14-річний Андрій Домбровський каже, виготовлення великодньої картинки навіює святковий настрій. Хлопець розповідає про традиції своєї родини.
Прикрашаємо кошик, ми печемо паски, печемо ковбасу або готово купляємо, готуємо різні продукти і складаємо в кошик, прикрашаємо, обов'язково йдемо до церкви. Ми вдома фарбуємо крашенки, а писанки ми робимо на майстер-класах. Я часто відвідую майстер-класи по виготовленню писанок. Фарбуємо в основному в червоний колір. Це такий традиційний великодній колір.
Інна Артюшкевич допомагає п'ятирічному синові виготовити картинку. Жінка говорить, що таке заняття має терапевтичний ефект.
Дорослим складно і дітям дуже складно. Вони не розуміють, що відбувається, їм важко, їх висмикнули з звичайного ритму життя. Вони не відвідують садочок, вони не можуть ходити в школу, їм тяжко усвідомити все, що зараз відбувається, а тут приємна атмосфера, хороші люди і дуже допомагає зосередитись на чомусь іншому, переключити дії і думки на щось більш корисне.
Учасники майстер-класу під час роботи слухали дитячі твори волинської письменниці Ніни Горик. Читала їх лучанка Світлана Кресак.
То попише, то порве, то пошарпає. Аж сторінки з переляку в усі боки летять. Лежать Миколчині книжечки забуті, покривджені, під столом, під ліжком, під диваном.
Повчальні історії дитячі, вони не на військову тематику, вони вчать добра, вчать жити мудро, вчать робити добро. Ось. І дітям це подобається, вони зразу повторюють. Сьогодні їм приготувала оповіданнячко про мишку-книголюбку. Тому що всі дітки то люблять читати книжки, але не завжди вміють їх шанувати.
Шестирічний Лук'ян Терещук показує готову картинку. Планує повісити її на стіну.
Коли я рвав зайчиків, то я думав, що не вийде, бо я порвав. А тепер я зрозумів, що воно змішається з білим фоном і все вийшло. Я домалював ще травичку Я думав, що салатовий буде зверху, а зелений знизу, а так вийшло. І мені так гарніше. Дерево я хотів додати в кінець. Можна в рамку повісити, можна просто на гвоздь прибити, можна комусь подарувати, можна просто поставити.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.